Пробуємо розігнати депозит з десяти доларів до ста доларів.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Попередній експеримент, скоріше всього, вам зайшов, так як вже буквально там за два дня набрали триста вподобайок, так як я й казав у відео. Отже, настав час пробувати розігнати власний депозит. Для початку давайте спробуємо з десяти доларів до сотні. Що з цього вийде в цьому відео?
Побачим, побачим.
Насамперед, перед тим, як ми перейдемо до цього відео, завжди розганяння оцих депозитів для мене це було дуже складно, нереально. Перша, друга угода була непогана, третя, четвертя мене або ліквідовувала, або забрало майже весь баланс, і в кінці кінців це все сходило на нівець. В цьому відео знову ж таки будемо використовувати штучний інтелект, так як він в мене, в принципі, план оплачений ще на місяць. Отже, місяць ще не пройшов, тож будемо використовувати даний сайт. Якщо ви не дивились моє попереднє відео, де я за допомогою штучного інтелекту трейдив на фьючерсах, будь ласка, ось воно, або тут в підсказці вилізе. Е, ось, переходіть, дивіться. Получилось досить таки цікаво. А зараз довго затягувати не будемо і одразу перейдемо до того, як я буду пробувати розігнати депозит. Попрошу вас поставити вподобайку авансом, якщо відео не сподобається, в кінці е, цю вподобайку заберете та відпишетесь з цього YouTube каналу. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Використовувати для цього експерименту я буду знову ж таки цей сайт tradingai точка ай о, де все, що мені потрібно зробити, це перейти у відповідне поле, увести пару, натиснути аналіз, вибрати малий, середній чи великий ризик, а також таймфрейм, на який я хочу входити в угоду. І в принципі все, що від мене тут потрібно. Отже, безпосередньо переходимо вже до цього експерименту. Все, що потрібно мені, знову ж таки, це телефон і даний сайт, даний штучний інтелект, який буде все це аналізувати за мене. Я зараз переведу на фьючерсний гаманець десять доларів. Почнемо з них, так як я і казав. Отже, спробуємо розігнати до сотні. Після цього переходимо вже, знову ж таки, тут буде відображати зараз мій запис екрану, все це ви будете бачити. Просто розігнати депозит з десяти доларів для мене буде морально легше, але фізично довше, тому що це десять доларів і хочеться зробити це максимально швидко, щоб не затягувало там на три чи десять днів ось цей розгін. Тому просто буду використовувати більші кредитні плечі. Переходжу на сайт tradingai точка ай о, ввожу Solana ю ес ді ти. Таймфрейм я вибираю тут п'ятнадцять хвилин, так як буду заходити, буду старатись заходити на е, малий час, і ризик high, тобто великий. Натискаю аналіз, бачу, мені показує, що потрібно заходити в шорт. Далі переходжу на біржу, в пошуку вписую Solana, вибираю дану пару, налаштовую кредитне плече, вибираю шістдесят і сто відсотків маржа, це є десять доларів, і заходжу в шортову позицію. При монтажі, знову ж таки, всі ці угоди будуть прискорені, щоб не займало дуже довго часу, адже не знаю, скільки я буду сидіти в таких угодах. Отже, буквально пару хвилин, в мене так, напевно, що завжди, початок експерименту е, починається непогано. Плюс вісімнадцять-двадцять відсотків в доларах Це виходить там до двох доларів. З першої угоди я забираю. Ну, тобто плюс вісімнадцять плюс двадцять відсотків я закриваю е, з першої угоди. Далі переходимо до наступної угоди, знову ж таки, просто повертаємось на сайт Trading ей ай, вписуємо пару, яку я хочу проаналізувати, P P U S D T, е, знову ж таки таймфрейм п'ятнадцять хвилин, великий ризик, аналіз, знову ж таки в шорт. Переходимо на біржу, вибираємо кредитне плече, тут я знову ж таки вибрав п'ятдесят маржу, вибираємо сто відсотків. Для початку, як ви бачите, все, що я робив, це переходив на сайт Trading ей ай, вводив пару, переходив на біржу, кредитне плече, шорт чи лонг, як мені вказували, і просто входив в позицію. І так як це займало дуже багато часу, в принципі, п'ятдесят кредитне плече – це вже, вже дуже великий ризик, але щоб розігнати з десяти доларів швидко, потрібно було брати більше. Отже, перша і друга угода – це є Pepe та Solana. Як ви бачите, загалом я там заробив один долар з чимось, майже два долара, друга угода там також порядку пару центів, загалом плюс комісія, і я вийшов там в плюс на один долар. І в угодах я цих сидів приблизно там двадцять-тридцять хвилин. Тобто на цей експеримент я потратив дуже багато часу. Отже, надалі я вирішую заходити в угоди, які зараз дуже сильно волатильні. Тобто там дали за одну сутку там п'ятдесят-сімдесят відсотків профіту. І таким чином, якщо використовувати там п'ятдесят сто плече, за пару секунд, за пару хвилин можна забрати там двадцять, тридцять і сто відсотків прибутку. Знову ж таки, переходжу на сайт, вводжу пару E N A U S D T, далі таймфрейм п'ятнадцять хвилин і ризик найбільший. І бачу, що потрібно заходити в лонг. Переходжу на біржу, шукаю пару, вибираю п'ятдесят кредитне плече, максимальну маржу, яка в мене є на балансі, це одинадцять доларів, чуть більше трошки, і натискаю лонг. Заходжу в лонг. І чекаємо, побачимо, що з цього вийде. Так як під час цього експерименту, знову ж таки, я був або на роботі, або десь був зайнятий і не приділяв максимальну увагу цим е, угодам. Деколи я ставив ось ці стоп-лоси та тейк-профіти для того, щоб якщо б була якась свічка, в ідеалі, якщо б спрацьовував е, take profit, е, я на це розраховував. В принципі, я виставляв там сто п'ятдесят - сто відсотків. Е, і забував за цю угоду. Стоп-лоси я тут не виставляв, так як я був готовий спокійно тратити цих десять доларів. Е, ну, так, значить, має бути. Пройшло буквально до п'ятнадцяти хвилин, як ви бачите, я закриваю дану угоду плюс майже шість доларів. Отже, на моєму балансі внизу ви можете побачити, що вже є сімнадцять доларів. Я буду заокруглювати сімнадцять доларів з копійками. По рахунку це третя чи четверта угода. Також ось ця угода, яку ви зараз будете бачити, я просто вирішив брати більше вже кредитне плече, тому що дуже довго все це відбувається. Я переходжу на сайт, вводжу ефір ю ес ді ти, натискаю аналізувати, ефір ю ес ді ти показує, що треба заходити в шорт. Переходжу одразу на біржу, шортова угода на сімнадцять доларів, всі максимальні, які я вже заробив. Як ви бачите, в моменті там показувало плюс вісімнадцять-двадцять відсотків прибутку, але в кінці кінців ця угода була закрита в мінус, так як ціна розвернулася. Я не хотів це знову ж таки пересиджувати і закрив по ринку. І вже на балансі в мене було там порядку тринадцять доларів. Наступна угода P P U S D T, максимальне тут беру кредитне плече. І тут я забув вже про цю угоду, потім нагадую, заходжу, а тут Приємна така, скажімо так, картинка. Плюс п'ятдесят відсотків, це є шість з чимось доларів. Закриваю дану угоду і вже на балансі у мене дев'ятнадцять доларів, ну майже двадцять. Вже непогано. Тобто ікс два зробили. І вже на другий день ось цього експерименту я, перейшовши на біржу, бачу, що є ось така пара, яка просто помпанулася і показує зараз там чотириста з чимось відсотків профіту. Десь всередині підкрадається така думка, що зараз за дві-три хвилинки я зможу заробити там ікс два, ікс десять, і в подальшому просто прийдеться там зробити ще плюс п'ятдесят, плюс сімдесят відсотків, і експеримент вдався. Отже, пара Bake ю ес ді ти, переходимо на сайт, аналізуємо, вказує, що потрібно заходити в лонг, переходжу на біржу, ті самі кроки, п'ятдесят максимальне кредитне плече, вся маржа сто відсотків, і заходимо в лонг. Буквально до десяти секунд я одразу бачу ось це сповіщення, ви його також зараз побачите, мене просто ліквідовує. Тобто два дня пробував якось, розганяв цей депозит і, в принципі, непогано вийшло. На другий день ось цього експерименту я просто вирішив максимально швидко його завершити. Але, як завжди, треба мати голову на плечах і потрібно вчасно, напевно, зупинитись. Або не ризикувати так, як я. Потративши два дня часу, а ще більше це мене відволікало, тому що хотілося показати непоганий результат, і мене просто ліквіднуло. Зробивши сто відсотків за два дня, у мене на балансі нуль. Якщо ви думаєте, що я на цьому зупинився і на цьому кінець відео, то ні. Вам воно було б дуже скучне, а для мене це взагалі результат ні про що. І відео, напевно, було б ні про що. Спроба номер два. Я, як завжди, профі-трейдер. Що роблю? Беру і використовую цю саму пару волатильну, так, Bake. Перейшовши на сайт tradingai, показую, що зараз треба заходити в шорт. Повертаюся на біржу, закидаю туди десять доларів і починаємо все спочатку. десять доларів маржа, кредитне плече я вирішив зробити чуть менше, тобто взяв сорокове і заходжу в шортову позицію. Спочатку ціна знову ж таки пішла в протилежну сторону, і я думав, що мене прямо тут зараз і знову ліквідне. Але почекавши пару хвилин, знову ж таки бачимо, що ціна пішла в ту сторону, куди мені вказав власне цей штучний інтелект. І тут набагато приємніша ситуація, вже майже плюс сто відсотків, якщо бути точним, то це плюс сто двадцять два відсотки я однією угодою закриваю. Перейшовши на баланс, глянувши, що в мене зараз на балансі двадцять один долар дев'яносто центів. За одну угоду я відбив те, що я, е, до цього два дня трейдив. Мені все подобається, продовжуємо далі. Наступна пара зі списку вибрав, яка була одразу після бейки, якщо не помиляюся. Перейшовши на tradingai, треба заходити в лонг, переходимо на біржу, відкриваємо лонгову позицію. Тут така собі була угода, і я вирішив просто закрити зараз так, як є, плюс один долар, щоб довго в ній не сидіти. Була така чуйка, що може бути свічка вниз.
Ну і закрив плюс один долар. Також наступна третя угода, яку ви зараз бачите, вона знову ж таки буде відображатися ось тут. Я вирішую зайти в Пепе, просто виберу собі більше кредитне плече, та сама маржа, ну, на всі гроші, як завжди. Сайт показує, що потрібно заходити в лонг, і я заходжу. І, в принципі, бачу таку цифру, що загалом там плюс десять, плюс вісімнадцять відсотків прибутку, тобто долар два. Я забуваю про цю угоду, і вона висіла в мене просто цілий день. Взагалі забув про те, що я відкривав цю угоду, і в кінці дня, під вечір, мені вже приходить сповіщення, що мене знову ліквіднуло. Це ось так друга спроба, знову ж таки, просто завершується ліквідацією. Я просто хотів вже, думаю, ну, Бог любить трійцю, треба зайти в третій раз, можливо, з цього щось та й вийде. І, в принципі, на ось цю останню третю спробу, яку я вирішив дати цьому експерименту, все складалось прям ідеально. Перша угода там плюс дванадцять доларів, тобто сто двадцять відсотків, друга угода там плюс вісімдесят чи плюс дев'яносто відсотків. І загалом ця третя спроба у мене тривала там до двох-трьох годин. Не більше половини дня, це точно. Все це ви зараз будете бачити прямо на екрані. Я просто вже заплутався в всіх цих записах екрану в своїй галереї, тому що все це потрібно вам показувати, щоб ви не думали, що це просто слова. Наступна третя чи четверта угода по рахунку ось цієї, власне, третьої спроби також плюсова, і на моєму балансі вже знаходиться шістдесят доларів, що прям ідеально. Тобто я думаю, що до кінця цього дня я доб'ю ось цих сто доларів, і я прям спокійно душею закину це відео на YouTube, щоб в мене все-таки вийшло. Але ні, в мене в чергове, мене вкотре ліквідовує. Ось ця сума шістдесят доларів, до якої я дійшов з десяти доларів, тобто це виходить ікс шість я зробив. Ну, прям непогано. Мені сподобалася ця остання третя спроба. Тут все було максимально легко, кожна угода там давала вісімдесят - двісті відсотків, і тут найби було. Але факт залишається фактом, вкотре я просто зливаю е, ось цей депозит. Загалом на нього потрачено порядку тридцять доларів, але якщо б я робив це більш правильніше і, можливо, не так сильно ризикував, то можна було все-таки ось ці сто доларів з десяти розігнати. Розтягнувши цей експеримент, три-чотири дня, я думаю, цілком реально. Отже, давайте підсумуємо. Пробував я все це робити за допомогою штучного інтелекту, і, як виявилось, ніякий штучний інтелект, ніякі там ці індикатори, нічого не допоможуть вам там з десяти доларів зараз розігнати свій депозит до сотні чи до тисячі доларів. Це дуже важко. Так, вам може вести, і перша, друга, третя, там, четверта угода може малювати там профіт там, двісті, триста і п'ятсот доларів, але врешті-решт, якщо дуже сильно ризикувати, завжди заходити на максимальні кредитні плечі, на всі гроші світу, врешті-решт вас просто або ліквідне, або ви дуже багато втратите. Ви, можливо, запитаєте, для чого ти закидаєш це відео на YouTube, якщо, власне, цей експеримент в тебе не вдався, ти з цього нічого не заробив. На мою думку, це важливий урок буде для кожного з вас, хто зараз мріє там піднятися з десяти доларів на цих ф'ючерсах до пару сотень доларів чи до пару тисяч доларів. Мусите зрозуміти, що це не так легко, а краще сказати, це дуже важко. Тому, якщо це було відео корисне для вас, можете залишатись на цьому YouTube каналі. Якщо повна фігня, Відписуйтесь та ставте дизлайки. А якщо хочете, щоб я знову ж таки за допомогою цього штучного інтелекту пробував та проводив різноманітні експерименти, наприклад, порівнював би, наприклад, певного трейдера з ось цим е, штучним інтелектом, з ось цим сайтом, не знаю, будь-яким чи цим. Знову ж таки, читаю всі ваші коментарі, стараюсь дати відповідь на них. Якщо буде якийсь цікавий, якщо мені сподобається дана ідея, я запишу відео на тему, яку ви запропонували. До наступного відео!